Весняний сад, квітки барвисті, пісні пташині в вишині, і ти у сяйві і намисті, подібна сонцю і весні. А в небі радість журавлина, і даль степів, мов крил розмах. Моя кохана Україно, такою ти в моїх очах. Гвіздки твої пробили руки, на вітрі коси золоті, а в чорнім небі круки, круки, то ти розп'ята на хресті. Огні померкнули ласкаві, в твоїх очах кругом штики, втоптали чоботи криваві твоє намисто і квітки. Та упаде удар огнистий, у прах розсиплються штики, ми підберем твоє намисто, знов розцвітуть твої квітки. Луна пісень кругом полине, тебе ми знімемо з хреста, і ти воскреснеш, Україно, моя ти страднице свята. Хай знову день твій засіяє, я жду його, ночей не сплю. Я так люблю тебе, мій краю, і в горі, і радості люблю.